Зарплати у конвертах, людина без належної пенсії, а сплачені вчасно податки – неповнена казна. Школярам Черкас розповідають про бюджет та як туди надходять гроші. Спеціальний урок в усіх школах міста проведуть чиновники міськвиконкому. Головна мета – навчити учнів відповідально ставитись до грошей. Із експериментального уроку повернулась Ірина Васюра.
Вони все ж таки.
Восьмикласниця Софія завжди з цікавістю відвідує уроки економіки. Сьогодні разом з півсотнею старшокласників вона прийшла на лекцію про міський бюджет. Тут дівчина хоче почути нову важливу для себе інформацію.
І я хочу дізнатися, от як саме люди можуть віддавати ці свої частини від своїх зарплат, чи може щось, і куди використовують ці гроші, куди ж вони все ж таки в результаті йдуть.
Лекції про міський бюджет підготували чиновники міськвиконкому. Протягом години школярі слухали, звідки беруться, куди діваються гроші і як можна проконтролювати їх обіг. Заняття проведуть в усіх черкаських школах.
Щоби з самого маличку у дитини в свідомості формувалось поняття, що податки – це важливо, податки – це добре, це ні в якому разі, ні, ні у який спосіб не принижує гідність, а навпаки працює на громаду.
А щоб закріпити знання, для школярів підготують брошурки, де у доступній формі написано про бюджет та податки, щоб і самі навчались, і батькам розповідали. А вже наступного року подібні лекції читатимуть і для молодших класів. Ірина Васюра, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.